Розділ 13. Шукаємо острів. То ти що, уже сьогодні хочеш утекти на острів? Спитав я. Ех, який ти бистрий, сьогодні, розсердився Кукурузо. Треба ж спершу вибрати підходящий безлюдний острів, тоді вже тікати. А що там вибирати? Висадився на будь-який і живи. Тобі, звичайно, а мені 28 років, 2 місяці, 19 днів жити. Думаєш, легко? Та я хіба що, можна й вибрати, хоч зараз поїдемо? Трохи згодом, за годину, як дід у сільмах піде. А що ти взагалі дома скажеш, як тікатимеш? Вони ж хвилюватимутися будуть. Усе село на ноги піднімуть, шукатимуть, я собі уявляю. Звичайно ж, я не скажу, дорогі родичі, я тікаю від вас на безлюдний острів, бувайте здорові, пишіть. Це ж комедія, ніхто ж так на безлюдний острів не тікає. Матері й татові взагалі нічого не доведеться казати. Вони в Києві, а дідові я щось придумаю. Скажу, наприклад, що до тітки Ганни у Піски йду. Там же і Яришка зараз гостює, щось вигадаю, щоб паніки не здіймав. А потім що? Як мати приїде, як довідається, що ти зник? А мені що? Хай шукають, аби не знайшли. Гуньку теж, пам'ятаєш, 3 дні шукали, а потім кинули. І нічого, тепер рідко хто й згадує. Так і мене. Тут голос у Кукурудза затремтів. Мабуть, думка про те, що його забудуть, була усе ж гірка йому. І він поспішив перевести розмову на інше. Головне, острів треба хороший надибати, щоб і місце рибне було, і дичина, щоб... А ти й рушницю братимеш? А як же? У Робінзона було навіть кілька рушниць, але я й однією своєю берданкою не пропаду. Ти ж знаєш мою берданку, б'є як скажена. Навіть краще за дідів зауер. Це вже Кукурузо перебільшував. Та я не став сперечатися, хлопець на 28 років на острів тікає, хай потішиться. Торік дід подарував йому на день народження берданку і почав брати з собою на полювання. Кукуруза дуже пишався і своєю одностволкою, і тим, що ходив на справжнє полювання. Я заздрив йому і теж мріяв про рушницю, але в мене її не було. У сінях почувся кашель, рипнули двері, і в двір вийшов дід Варава. Глянув сердитим оком на нас і сказав: «Я в сільмах на хвилинку. Глядіть мені тут!»
Та ми нічого, от лише на річку, може, скупатися. Бачте, спека яка, прохальним тоном сказав Кукуруза. Вроки, вроки треба вчить, а не купатися, двоюшник, буркнув дід і, крекчучи, переступив через перелаз. Я з сумнівом глянув на Кукурудзу. Нічого, підемо, тихо сказав він. Я знаю ту хвилиночку. Зустрінуться біля сільмагу з дідом Салимоном і години зо три припатякотуть, не менш. Хоча нічого дивного не було в тому, що ми їдемо на човні в плавні, скільки разів їздили і рибу ловити, і просто кататися, ні в кого ніякої підозри не могло виникнути. Але ми пробиралися до річки крадькома, весь час озираючись. І жодним путящим човном не скористалися, хоча всі вони були припнуті біля берега, і нам не заборонялося брати їх. Тут і мого батька човен був, і дідових варавиних аж троє, довбанка й дві плоскодонки. Ми роздяглися, перепливли на той бік на піщаний острівець, де за великим кущем верболозу лежала ота гнила, зношена, як старий черевик, нічия плоскодонка, з якої ми думали робити, але так і не зробили підводного човна, і на якій тонув Ява. Ми її після того зашпаклювали, просмолили, і вона хоч і пропускала воду, але не тонула. Як не забувати вичерпувати, можна пливти. Тут же під човном лежало довге потріскане весло, яке ми позичили в діда Варави. Він і не помітив, у нього в сараї щось десяток весел валяється. І короткі для довбанки, і довгі для плоскодонок. У нас же знаєте, як на плоскодонках їздять? Навстоячки. Стоїш на кормі або й на носі, і то з одного боку, то з другого підгрібаєш. Тому й весло довге. Так гребти вміти треба. Як не вмієш, можеш перкиць і годуй раків. Ну, ми з Кукурузою змалку вміли, нам не страшно. Черпака не забудь, бо висьорбувати доведеться. Бач, тече все-таки калоша стара, сказав Кукурузо. Одіпхнулися ми й поїхали. Обігнули острівець і вже в очеретах. Вузенькою стружкою пливемо. Гребе Кукуруза, хоч і я добре вмію, але він більший мастак. Гребе тихо, обережно, пильнує. Стружка звивиста, весь час завороти. Як гребанеш дужче, ніж треба, раз, і човен уже носом в очерети заліз. От пихайся потім назад, виймай носа, морока.
Добре гребе Кукуруза, жодного разу в очерет не ввігнався. Я лежу на носі, дивлюсь у воду. Вода прозора-прозора, геть до самого дна видно. Водорості, латаття, корчі. І навіть видно, як риби шмигляють. Інтересно. Усе й далі, й далі заглиблюємося ми в плавні. Несподівано за поворотом відкрилося широке плесо. Гладінь ані зморшки. Білі й жовті лілії розкидані, як на картині. Посеред плеса дві пірникози плавають, вгледіли нас і нема. Так швидко пірнули, ніби й не було, тільки рівне плесо. Аж гульк метрів за 20, наче й не вони, а інші. Знову ми в стружку заїхали. Ш-ш-ш-ш. Качки пролетіли. Мисливський сезон ще не почався, і ще налякані качки хмарами літають над нами. От би рушницю, каже Кукурузо. Ага, кажу я. Пливемо. Он до той кізяк, біля якого я затонув, гірко мовив Кукуруза. Тьху! Плюнув я в той бік. Ми знову випливли на плесо, досить таки величеньке, по якому навіть гуляли бурунисті хвилі, бо якраз знявся вітер, як по справжньому морю. Це було вже п'яте плесо, яке ми пропливли. І островів ми вже минули чи не з десяток. Я щоразу питав, може оцей? Чи оцей? Гарненький же безлюдний острів, те, що треба. Але в Кукурузу була своя думка, і всі острови він позабраковував з різних причин. Той був занадто маленький, ніде розгулятися, у того береги дуже очеретом поросли, до води важко добиратись, на тому дерев нема, де ж дрова брати для вогнища і так далі. І от перед нами новий острів, ніби суцільна зелена купа, кущі верболозу, плакучі верби й тополі вкрили його майже всього. Береги заросли очеретом не цілком, є виходи до води. Чисте плесо з трьох боків омиває острів. Здається, воно, сказав Кукурудзо. Давай пристанемо. Давай, з радістю вигукнув я, бо мені вже набридло шукати. Ми пристали. Острів був чудовий, ніби спеціально створений для такого діла, яке задумав Кукуруза. Дерев багато й сухого гілля на 20 років топити. В очеретах навіть зараз чути качки крячуть. Отже, дичини повно.
На чистоводі попід берегом риба скидається, сама в юшку проситься. Посеред острова галявина, не те що в цурки-палки, в футбола грати можна. Край галявини величезна стара плакуча верба стоїть, вітами землю підмітає. І без куреня від дощу сховаєшся, але курінь, звичайно, потрібен. Курінь я тобі допоможу зробити, сказав я. Ти ж знаєш, як я курені роблю. По куренях я таки був мастак, кращого, ніж я, куреня ніхто з хлопців у селі не зробить. Це мене батько навчив. У мене батько тесля. Половину хат у селі він побудував. На обличчі в Кукуруза було вагання. Робінзон, звичайно, все сам робив, бо ж він сам потрапив на безлюдній острів. Та то ж Робінзон Крузо, а ти Кукурузо, заперечив я, не можна ж точно копіювати. Мені обов'язково хотілося якомога більше допомогти другові. Кукурузо не став сперечатися. Я тут же витяг з кишені великий складаний ніж з дерев'яною колодочкою і заходився різати лозу. Я дуже люблю різати щось своїм ножем, ніколи не розлучався з ним. І від безкінченного носіння в кишені колодочка відполірувалася так, що блищала, як лакована. Кукуруза покірно допомагав мені, незаперечно визнаючи у цій справі мій верх. Він носив лозу, розчищав для куреня місце, загострював палиці для каркаса. Незабаром під старою вербою вже стояв прекрасний просторний курінь, міцний-міцний, жодні бурі не страшні, і такий затишний, що аж мені захотілося жити в ньому. Я був дуже задоволений своєю роботою. Усі 20 років простоїть, гарантія, впевнено сказав я. Тільки тепер ми згадали, що дід уже напевно повернувся з сільмагу і заспішили назад. Діставшись нарешті до берега, заховавши човна, ми аж до самісінької хати бігли бігом. А коли захекані прибігли, виявилося, що дід іще не прийшов. Кукурузо не помилився, дідова хвилиночка вміла розтягуватись до кількох годин. Ну що, діда нема, можна зараз зібрати все необхідне, сказав Кукуруза. Сьогодні все приготуємо, перетягнемо до човна, а завтра... Отже, вирішив уже завтра? Спитав я. А як же? Ти що? За кілька днів мати приїде. Кукуруза ходив по хаті, задумливо взявшись рукою за підборіддя і примірявся, що брати з собою.
Перш за все ложку. Він витяг з буфета щербату дерев'яну ложку, застромив її за пояс. Солі обов'язково, без солі пропаду. Відсипав собі в ганчірочку півпачки солі. Хліба. З сумом глянув на зачерствілий окраєць, що лежав на столі. Мало. Дід пішов у сільмаг саме по хліб. Я тобі принесу і хліба, і сухарів у нас є, заспокоїв я його. Чаю. Він покрутив у руках цибик з чаєм. Обійдуся. Це тоді чайник треба, а в нас один. Ліхтарика не забудь, згодиться, нагадав я. Ліхтарика обов'язково. Без ліхтарика не можна. Він пройшовся по хаті, взяв у руки сокиру, що стояла в кутку біля порога. Сокиру треба було б хоч дві. У Робінзона було аж 12 сокир. Що він, жонглював ними чи що? Здивувався я. Нащо йому було стільки? Дурнуватий якийсь твій Робінзон. Ти дуже розумний, розсердився Кукуруза. Мовчи. Ти ніколи на безлюдному острові не жив, не переч. У цей час двері розчинилися, і на порозі з'явився дід. Кукуруза так і завмер з сокирою в руках. Ова! Спокійно вимовив дід. Меблі рубати здумав? Ану постав сокиру на місце, двоєшник. Та я нічого, замимрив Кукуруза. Я хотів показати йому, яка в нас сокира добра, замашна. Він каже, що в них краще. Еге ж, у нас краще, діду. Дід нічого не відповів, і ми вишмигнули з хати. Ху, мало не засипались, уже за клуною видихнув Кукурузо. І як ми не почули його кроків? Це справді було дивно. Отже, ми дуже захопилися, бо дідові кроки чути здаля. Дід ходить, як на лижах, не відриваючи ніг від землі. Човх, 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 човх. Здається, ледве ноги переставляє, от-от упаде. Та побачили б ви його на полюванні. На зайця, на чорнотропу дід може прочовгати отак кілометрів 50, і хоч би що. Сидимо ми з Кукурузою за клунею і обговорюємо, як краще перетягти все необхідне в човен. Нарешті домовились. Кукуруза потроху виноситиме з хати і ховатиме в бур'янах за клунею. А як стемніє, вже я, щоб Кукуруза був у діда на очах і не викликав підозри, нищечком перенесу все у човен. А завтра.
Розділ 14. Робінзон Кукурузо висаджується на безлюдний острів. Ранок наступного дня. Сонячний, дзвінкий, голосистий, півні співають, гуси гелгочуть, корови мукають. Я скоцюрбився біля тину, підглядаю у шпарку, що робиться на подвір'ї в мого друга. Підготовчі роботи успішно закінчено. Все майно Робінзона Кукурузо уже в човні. І берданка, і вудочка, і ліхтарик, і ложка, і ковзани на зиму, і сокира. На жаль, одна і та стара, тріснута без топорища, ну то нічого, на острові можна буде витесать. І багато чого іншого. Черв'яків накопано повну бляшанку з-під бичків у томаті. Я слово «бички» закреслив, написав олівцем «черв'яки». Вийшло черв'яки в томаті. І харчів ціла торба, і навіть дві таблетки пірамідону на випадок хвороби. Отже, все в порядку. Тепер лишилося одне – відпроситися в діда. Дід сидить на колоді, теше держака до вил. Кукуруза ходить біля нього і канючить. Діду, га! То я до тітки Ганни піду у піски. Отчепись. Діду, га! То я піду. Отчепись, тобі кажуть. Іди вроки вчи, двоєшник. Помовчали трохи, потім знов. Діду, га! Мені з вами скучно. То мені що, на голову стать, щоб тебе розважити? Я до тітки Ганни піду, там же Яришка, я її скільки не бачив. Як вона дома, то тільки чубишся з нею, а тут, бач, скучив. Я вам і самосаду принесу, ви ж знаєте, який у тітки Ганни самосад. У мене свій найгірший, очепись. Знову помовчали. Діду, га, то я піду, ге? От пристав, як сльота до плота, а вроки. То я ж книжку візьму і там вчитиму. От поспитайте в тітки Ганни тоді. Я причаївся й думаю, ох і важко у наш час тікати на безлюдний острів. Діду, га! Я тільки на пару днів. З мене ж усе село сміється після вчорашнього. От які ви, їй Богу. Ото не швенді, де не треба. Хто тебе в кукурузу погнав?
Знову помовчали. Діду. Га. Довго канючить Кукуруза. Нарешті дідові уривається терпець, і він каже: От бісова дитина, зовсім замучив. Ну йди вже, щоб я тебе не бачив. Тільки на 2 дні, не більше. Та якщо тітка Ганна скаже, що вроки не вчив, цього держака скуштуєш, двоєшник. Кукуруза не став баритися, бігцем побіг у хату, бо ще передумає дід, схопив граматику і до воріт. Тоді раптом спинився, обернувся, потупцяв на місці, зітхнув. Бувайте здорові, діду, хороший ви. Я завжди знав, що ви хороший. Іди, йди, буркнув дід. Хіба він знав, що то прощається з ним Кукуруза на 28 років, 2 місяці і 19 днів. На вулиці я приєднався до Кукурузо. Мовчки дійшли ми до річки, мовчки сіли в човна і мовчки попливли у плавні. Тільки Собакевич, біжучи за нами, весело гавкав і намагався вхопити за литку то мене, то мого друга. Не розуміло урочистості моменту дурне собача. Не проронивши жодного слова, допливли ми до острова. У мовчанні перенесли всі речі на галявину до куреня. І ось востаннє стоїмо на березі коло човна, похнюпившись, довбаємо носками черевиків землю, стоїмо і зітхаємо. Треба прощатися, а ми не знаємо, що кажуть у таких випадках на прощання. Адже не на день ми прощаємось, не на місяць, не на рік навіть, а на цілих 28 років, 2 місяці, 19 днів. Ще ніхто у світі не прощався не так довго. Кукуруза нахилився до Собакевича, почухав за вухами, взяв його передню лапу, потиснув. Прощавай, я б тебе тут залишив, але й сам не знаю, як у мене з харчами буде. Не бійся, Павлуша тебе в обиду не дасть. Ти ж, Павлуша, а як же? Не дав я йому договорити. І змовк, думаючи, що вже йому ще таке заспокійливе на прощання сказати. А ті двоє таки не шпигуни, сказав я. Справжні шпигуни нас придушили б отам у кукурудзі, і ніхто б не знав. Вони ж точно тепер знають, що ми за ними стежили. Так що не переживай, однак ніхто б про нас ні в газеті не написав, ні по радіо, ні тим паче по телевізору. Але Кукуруза на це нічого не відповів. І знову ми стоїмо і мовчимо.
Ну то й що? Давай їдь уже, не витримує нарешті Кукуруза. А ти що, поспішаєш? Кажу я. Та ні, я нічого, але взагалі. Тобі ж додому треба, хлопці, мабуть, у футбола зараз на вигоні гуляють. Та? Махаю я рукою, мовляв, не потрібні мені ні футбол, ні хлопці, а сам думаю, невже оце Кукуруза ніколи футбола більше не гулятиме? От бідний хлопець, і так мені його жаль стало. Такий же він воротар добрий був, справжній Лев Яшин міг з нього вирости. Зітхнув я, поліз у кишеню, витяг свого складаного ножика. На, кажу, тобі пригодиться. Ти ж знаєш, який це ножик, як бритва, такого ні в кого нема, а в тебе якийсь чепелик. Кукуруза аж почервонів від задоволення. Він завжди заздрив мені через оцей ножик і мінятися не раз пропонував, та я не хотів. Але тепер хай йому буде, якщо він у футбола не гулятиме і в самоті житиме. Я ще раз зітхнув, поліз у другу кишеню, дістав коробочку з-під сірників. Там лежали гачки для вудочок, які подарував мені батько. Прекрасні гачки, ціле багатство для рибалки. І маленькі на верховодок, пліток та карасів, і більшенькі на ершів, окунів та лящів, і великі на щупаків, линів, коропів, і зовсім великі трійчасті на сомів та іншого риб'ячого звіра. Лови, кажу, на здоров'я. Рибою ти тепер забезпечений. Тільки знаєш, як я до тебе колись приїду, то й мені даси половити. Дуже я звик до цих гачків. Чого я так сказав, не знаю. Я ще й ні разу не ловив ними. Мабуть, усе-таки шкода мені було тих гачків, навіть більше, ніж ножика. Кукуруза відчув це. Та нащо? Не треба, у мене ж є. Але не міг відірвати захоплених очей від коробочки. Хіба стане в людини сили відмовитися від такого подарунка? Ні, не шкода мені гачків. Кукуруза ж лишається на безлюдному острові сам один, як отой зуб у роті діда Салимона. І ніхто його більше не побачить, навіть листа йому написати не можна. А вже ж не можна, у нього ж нема адреси. У всіх людей на світі є адреси, а в нього немає. Ця несподівана думка схвилювала мене. Слухай, кажу, так не можна, виходить, у тебе тепер немає адреси. Ну то й що?
Як ну то й що? Адреси немає, розумієш? Виходить, ніби ти взагалі не живеш на світі. А що ж я можу зробити? Розгубився Кукурузо. Треба негайно якось назвати острів. Буде назва, тоді і адреса буде. Давай. А хіба що проти? А як? Хіба я знаю, острови по-різному називаються. Острів імені Врангеля, острів Мадагаскар, острів Таймир. Ні, то, здається, півострів. Ну, якось так. Ну, хай буде острів Мадагаскар. Гарна назва. Мені подобається. То вже ж є Мадагаскар. Треба, щоб така назва, якої ще нема. Кукуруза задумався. Довго ворушив губами, мабуть, перебираючи в голові назви. Потім сказав: а знаєш, нехай буде імені Переекзаменовки. Переекзаменовка мене сюди привела, і хай буде імені отої клятої переекзаменовки. Такої назви ще нема, стопудово. Я не став сперечатися. Так на карті світу, хоч про це ще ніхто не знав, з'явилася нова географічна назва – Острів Переекзаменовки. Хто зна, може колись у майбутньому школярі навіть учитимуть про це на уроці. Острів Переекзаменовки знаменитий тим, що на ньому провів у самотності майже 30 років учень 5 класу Робінзон Кукурузо. І якийсь телепень одержить двійку за те, що не знатиме цього. Не дрейф, Робінзоне, все буде гаразд, бадьоро сказав я. На такому острові не те що 28, 100 років прожити можна, аби риба клювала. Я теж так думаю. Ну, прощай. Прощай. Я кинув у човен Собакевича, сів сам. Кукуруза раптом зітхнув і тихо сказав: Ти пробач мені, Павлуша, що я позаторік тебе при всіх у калюжу пхнув. Пробач. Я теж зітхнув і сказав: І ти пробач, що я тоді, пам'ятаєш, твого картуза на вербу закинув. І взагалі пробач, коли що не так. Прощавай, сказав Кукуруза. Прощавай, сказав я і одіпхнувся нарешті від берега. Останній зв'язок Робінзона Кукуруза з людьми обірвався. Він лишився сам один на безлюдному острові. Тепер, навіть якби він і схотів повернутися додому, він би не зміг цього зробити сам без сторонньої допомоги, бо в нього не було човна, а без човна вибратися з наших плавнів неможливо, потонеш, як сліпе кошеня.
Я пропонував, щоб він залишив собі нашого підводного. Ми ж будь-яким човном могли скористатися для переправи на острів. Але він категорично відмовився. Це несерйозно, сказав він. Це було б ніби якась прогулянка. Набридло, вернувся. Якби у Робінзона був транспорт, чорта лисого він сидів би там довго так на острові. Ні, треба по-справжньому. Жодних човнів, жодної можливості повернутися. Героїчна людина був Робінзон Кукурузо.